Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом пахлави із тіста філо, у якій хрустка скоринка, просочені медом шари тіста, котрі доповнюють горіхи. Поєднання хрумкого шару тонкого тіста та медово-горіхової суміші робить її надзвичайно смачною. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для приготування цього смачного десерту беремо ось таке тоненьке тісто філо, розморожуємо його та розрізаємо на дві рівні частини. Також нам буде потрібно подріблені волоські горіхи та вершкове масло. Горішки можна замінити будь-якими іншими, але дуже смачно виходить саме із волоськими. Масло розтоплюємо до однорідності. Форму для випікання обираємо під розмір тіста, змащуємо її вершковим маслом та викладаємо перший лист тіста, також змащуючи його вершковим маслом. У такій послідовності викладаємо ще два тонких шари тіста, змащуючи їх вершковим маслом. Третій шар тіста також змащуємо вершковим маслом та рівномірно посипаємо волоськими горіхами. Далі все повторюємо. Викладаємо три листи тонкого тіста, змащуючи їх вершковим маслом. Кожен третій лист посипаємо посіченими волоськими горіхами. У такій послідовності повторюємо до завершення тіста та горіхів. Останнім шаром у нас має вийти тісто. Також змащуємо маслом та розрізаємо гострим ножем на ромбики. Зверху прикрашаємо половинками волоських горіхів та випікаємо у духовці при температурі сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції тридцять п'ять сорок хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Скляну форму я ставлю випікатися у ледь теплу духовку. Коли духовка нагрівається, вже тоді засікаю час. Приготуємо сироп. До меду додаємо цукор та воду та ставимо на вогонь. Варимо п'ять хвилин, весь час перемішуючи. Маємо із духовки пахлаву та одразу ж заливаємо гарячим сиропом.
І залишаємо просочитись та настоятись на сім-вісім годин. Краще готувати пахлаву на ніч, так як за ніч вона добре просочиться та зможе настоятись. Пахлава за цим рецептом виходить надзвичайно смачною, з хрусткою скоринкою, просоченою медовим сиропом та горішками. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.